Сьогоднішнє позачергове зібрання виконкому Криворізької міськради – реакція місцевої влади та громадськості на останні події вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого у Києві. Відкриваючи засідання, мер Кривого Рогу Юрій Вілкул повідомив, вісімнадцятого лютого президія Дніпропетровської облради прийняла звернення до української та європейської спільноти.
Безумовно, ми розуміємо, що те, що відбувається в державі, ми не можемо стояти осторонь. Як сьогодні на засіданні Кабінету міністрів сказав виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Арбузов, що це спроба дійсно державного перевороту. Тому я вважаю, що ми повинні свою думку висловити з цього приводу і прийняти відповідне рішення.
Текст звернення, розміщеного на офіційному сайті Дніпропетровської облради, безпосередньо під час позачергового засідання повністю зачитав секретар Криворізької міськради Сергій Маляренко. У документі заклик належним чином оцінити дії екстремістів, ввести санкції проти лідерів опозиції та радикальних угрупувань і негайно в межах чинного законодавства відновити правопорядок в Україні.
Президія Дніпропетровської ради висловлює своє глибоке обурення з приводу останніх подій у столиці нашої держави, місті Києві. Сьогодні опозиція перейшла всі межі людяності і законності. Радикально налаштовані протестувальники здійснюють збройні напади на будівлі органів державної влади, влаштовують погроми на партійних офісів, організовують підпали будинків, завдають тяжких тілесних ушкоджень співробітникам правоохоронних органів, застосовують вогнепальну зброю, беруть у заручники простих громадян і вчиняють над ними тортури на Євромайдані та закликають до свавілля інших громадян. Україна страждає від насилля, знущань та мародерства.
У зверненні, зокрема, йдеться про те, що, цитуємо документ, за ці вчинки несуть персональну відповідальність лідери опозиційних партій. Вони особисто штовхають народ України до громадянської війни. Ці протизаконні дії ставлять під загрозу життя та безпеку громадян України, конституційний лад у державі, і тому ми вимагаємо від органів влади належної оцінки та негайного реагування в межах чинного законодавства з метою відновлення правопорядку. Ми звертаємося до європейської спільноти, міжнародних спостерігачів, лідерів європейських держав належним чином оцінити ці нахабні насильницькі дії, що перекреслюють напрацьовані кроки зі стабілізації ситуації, негайно ввести санкції проти лідерів опозиції та радикальних угрупувань, що діють у центрі столиці України, говориться в документі.
Далі засідання продовжили обговоренням звернення. В усіх без виключення виступах звучала ключова думка: Кривий Ріг – місто мирних традицій, промислових досягнень та соціального розвитку. Зокрема, від керівників семи районів міста та депутатського корпусу виступив голова Інгулецької райради Євген Рижков.
В каждом районе были проведены сессии районного совета в январе месяце и приняты планы социального экономического развития наших районов, нашего города. В этих планах есть очень много предусмотрено тех вопросов, которые касающиеся жизни наших людей. И я уверен, мы эти планы осуществим благодаря той большой слаженной работе, которая есть в нашем городе Кривом Роге. Мы, председатели семи районов, обращаемся ко всем органам местного самоуправления всех районов, всех городов, всех областей дать принципиальную оценку экстремизму и фашизму, навести порядок и законность в наших регионах, в нашей, нашем государстве. И я уверен, что эти наши требования, наши просьбы, наши отношения будут выполнены.
Миру і спокою хочуть криворізькі ветерани.
Кожен день практично я зустрічаюся з ветеранами. В їх очах біль і докір. Вони не розуміють, вони говорять, ну як же так? Ми здолали в двадцятому сторітті саму велику біду двадцятого століття. Ми подолали фашизм. Вони не розуміють, чому на вулицях древнього Києва сьогодні свастика. Вони не розуміють дій так званих, я навіть боюсь назвати їх нормальним словом. Вони не розуміють цього. І, звичайно, вони вимагають від владних структур, від, від влади, від всіх навести порядок, тому що вони переживають за своїх дітей, внуків, правнуків.
У тому, що у громадському протистоянні, яке триває в столиці, винна опозиція, немає сумніву заступник голови молодіжного виконкому Кривого Рогу.
Мы считаем, что полностью вся вина всех этих действий, которые происходят в Киеве, лежит полностью на лидерах оппозиции, которые со сцены, с трибуны провоцируют и дают, толкают людей на эти беззаконные действия. Мы, молодежь, против экстремизма, насилия. Мы хотим жить в спокойной, здравой стране.
Місцева влада за повернення ситуації в законне русло, як аргумент необхідності негайного реагування людські втрати з обох сторін.
Уже двадцать пять человек погибло в этих действиях. Черта перейдена, надо, наверное, в стране как-то реагировать и слушать не только одну сторону, а и послушать мнение другой стороны. Мы уверены, что большинства жителей нашей Украины. Все вы видите, что и как происходит в нашем городе. Работа направлена для того, чтобы улучшить жизнь наших людей. Да, не все сразу по мгновению волшебной палочки получается, но с каждым годом, с каждым месяцем, с каждым днем у нас получается это все сделать. И это очередной раз, который вот сейчас происходит в Киеве, на Майдане, в других городах, отбросит нашу страну на много лет назад. Это уже видно, это уже понятно.
Мер назвав прийняте Дніпропетровською облрадою звернення виваженим рішенням і запропонував підтримати його.
Воно е, виважене, і е, ми вважаємо, що нарешті і європейські держави повинні прислухатися не до одного боку меншості, будемо так казати, а більшості жителів нашої держави. Хто за те, щоб підтримати звернення президії Дніпропетровської обласної ради, прошу всіх проголосувати.
За прийняття звернення проголосували абсолютно одностайно. Рішення підтримали усі без виключення учасники позачергового засідання.